Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, я Аня, я з Тернополя, і сьогодні я зачитаю погоду. Зранку до самого вечора сімнадцятого вересня у Тернополі небо буде відкрите, вкрите хмарами. Практично весь час йтиме дощ, який у другій половині дня повинен послабшати. Ближче до вечора він припиниться. Температура повітря вночі дванадцять-тринадцять градусів тепла, вдень тринадцять-чотирнадцять градусів вище нуля. Весь день на Тернопільщині сімнадцятого вересня буде хмарним. Очікується дрібний дощ. Температура повітря вночі вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять градусів тепла, вище нуля. Я бажаю всім перемоги. Па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.